Дівчата, це не банальні поради, про які мало хто говорить. Якщо ви в душі наносите маску для волосся, не кладіть це волосся собі на спину. Або після змиття маски помийте спину ще раз гелем для душу, бо маска жирна і липка, і вона залишається плівкою на шкірі, це закупорює пори і, скоріш за все, у вас з'являться прищі. Я, наприклад, довго думала, чому мені обсипає спину. Якщо у вас з'являються жовті плями в паху або під пахвами, розітріть це місце ензимною пудрою. Вона коштує копійки і швидко освітляє жовті плями. Швидко — це я маю на увазі приблизно місяць. Якщо у вас сильно пітніють підпахви і це видно на білому або світлому одязі, купіть одноразові наліпки вкладиші. І одяг залишиться сухим. Це багато разів мене рятувало, і коштують вони копійки на всяких Тему і Аліках. Якщо на вас не тримається дезодорант, тобто зранку ви його помазали, а через пару годин вже з'являється запах, спробуйте чоловічі антиперспіранти. Саме антиперспіранти, а не дезодоранти. Вони тримаються довше і довше захищають від запаху, бо вони більш стійкі, ніж жіночі.